Вітаю вас, дорога церква. Хотів би сьогодні з вами пороздумувати над такими термінами, як взагалі наші цінності і Царство Боже. І ми будемо розглядати такий один уривок, це він записаний книга Луки, дванадцятий розділ з двадцять другого по тридцять четвертий вірш. Ми не будемо його читати повністю, але будемо звертати увагу на деякі вірші, які нам залишив Ісус Христос для прикладу і для розуміння того, що Він хотів нам донести. Але я закликаю кожного із вас, щоб ви вдома, читаючи Біблію, приділили час і оглянули цей уривок ще раз, продивилися і поцікавилися, що справді Ісус Христос хотів би особливо вам донести через це місце Писання. А зараз давайте відкриємо книгу Луки, дванадцятий розділ, з двадцять четвертого по двадцять шостий вірш. Будемо читати. «Погляньте на птахів. Вони не сіють, не жнуть, не збирають зерна до комори, але ж Господь годує їх. А наскільки ж ви, люди, важливіші за птахів? Ніхто з вас не зможе хвилюванням своїм подовжити життя своє хоча б на годину. Якщо ж навіть на таку дрібницю ви не здатні, то навіщо ж перейматися всім іншим?» Тут Христос доволі, знаєте, так, можливо, радикально, але звертає увагу на те, як людина живе, на її цінності, на те, на що людина надіється і на що вона орієнтується в своєму, скажімо так, земному житті. Він не ставить під сумнів матеріальні цінності, матеріальні речі. Христос наголошує на тому, які мають бути правильні цінності. Він не наводить такий цікавий приклад. Він каже, птах, він літає, при цьому він не сіє поля для того, щоб йому було що їсти, але він нагодований, він живе. І чому так? І Христос хоче сказати цим, що Господь піклується про своє творіння. Він каже, цей птах, який не прикладає зусиль, він живе, тому що на це є воля Божа. І цим самим Христос дає таке питання до нас. Він наголошує на тому, чи дійсно ви вважаєте, що, пожертвувавши своїм життям заради певних матеріальних цінностей, щоб досягати різних земних цілей, ви готові пожертвувати Господом, який дає це життя. Він не доволі так цікаво говорить, він каже, невже ви думаєте, що ви, переживаючи, живучи кожен день, віддаючи своє життя заради певних таких статків, і це навіть не дає нам можливість довше жити, готові віддати, скажімо так, в жертву Бога, стосунки з Господом. Він не дивиться на це як на абсурд, це смішно.
Тому що це в дійсності не має великої важливості, ці матеріальні речі. І що цікаво, я так роздумував і думаю собі, от, наприклад, якби е, в мене була можливість дуже хорошо, там, не знаю, жити, собі дозволяти там дорогу їжу там, або якісь дорогі речі, але при цьому моє життя було б коротким. Там, не знаю, тридцять років. Або, наприклад, інша сторона. Якби, наприклад, я жив би звичайно, просто, не знаю, супчики, але при цьому жив би вісімдесят років. В цей момент чомусь відразу приходить така думка, ну, звісно, супчики. вісімдесят років – це ж важливіше. Тому що ми розуміємо, що життя – це цінність. Але інколи ми забуваємося про те, хто дає нам життя. І життя дає Господь. І коли життя кидає нам виклики, ми можемо часто пожертвувати Господом, забуваючись про цей момент. Далі, що Христос каже, Він наступний уривок, дванадцятий розділ, цей самий, тридцять перший вірш. Він каже, натомість дбайте насамперед про Царство Боже, і тоді усе інше Господь неодмінно вам надасть. Тут питання в тому, як я можу дбати про Царство Боже. І тут є такі два моменти. Перший момент – це взагалі зрозуміти, як я його можу отримати, Царство Боже, як я можу почати про нього дбати. І тут потрібно зрозуміти суть і жертву Ісуса Христа. Суть в тому, що ми із вами грішні, повністю зіпсовані. І це означає, що ми ніяким чином не можемо бути близькі із Богом. Гріх нас розділив. І тим самим, що Він нас розділив, Він дав нам багато таких брехливих цінностей. Він багато поставив нам якихось флажків, задач, які насправді не мають цінності, вони не мають суті. Але при цьому нас далеко відводять від Господа. І гріх, яка його задача? Він нас розділяє. В Біблії дуже часто, в Старому Заповіті особливо, можна побачити такі приклади, коли Господь, фізично наближаючись до людини, вона могла загинути людина, тому що людина грішна, а Господь святий. Тобто гріх із Господом не може бути разом. І в цьому якраз була суть жертви Ісуса Христа, що е, Христос своєю жертвою будує такий певний міст, який є, перейшовши, ми стаємо ближче до Господа. Але для того, щоб його перейти, нам потрібно свій гріх повністю перекласти на Ісуса Христа. І коли ми розуміємо, що ми е, суть цінності Царства Божого, як взагалі ми можемо його досягати, як ми можемо взагалі туди попасти, коли ми перекладаємо свій гріх на Ісуса Христа, ми маємо зрозуміти наступну річ. Це те, що важливе для Господа, стає тепер важливим і для мене.
Якщо пояснити це практично, це означає, що я свідомо і з повним розумінням буду йти на будь-яку жертву. Буду відчувати дискомфорт, проявляти довготерпіння, буду готовий залишити все те важливе для мене і що, можливо, було дуже цінним, якщо цього забажає Господь. І коли йде питання про вибір задовольнити своє бажання, чи здійснити так, чи здійснити волю Господа, не, не стає питання. Звісно, здійснити волю Господа. Дуже такий гарний приклад нам Біблія дає, це Іосиф Старого Заповіту, який насправді він був бідним, він був проданий в рабство, і він жив, скажімо так, погане життя. Тобто він сидів в тюрмі, потім він його, скажімо, продали брати самі. Тобто він, в принципі, прожив дуже багато таких лихих моментів. Але пройшовши через це все, він стає практично царем Єгипту. Але що цікаво, що е, тут можна сказати, ну, такі два моменти. Перше, ну, можливо, Йосиф мав якісь хороші здібності, але ні. Єдина його е, ключова річ, єдиний його плюс – це в тому, що коли було йому погано, він був вірний Господу. І коли він став, скажімо так, при царстві, він теж залишився вірний Господу. Господь бачив його серце, і Господь його благословив. І цьому якраз полягає суть вірності Господу. І суть розуміння того, що цінності цієї землі, вони не мають бути вище Господа. І в той момент, коли вони стають вище, коли ми починаємо Господом жертвувати, ми починаємо йти в інший шлях. Далі Ісус дає ще один такий вірш і ще одну пораду для перевірки. Це дванадцятий розділ, тридцять четвертий вірш. «Бо де багатство ваше, там і серце ваше буде». Христос дає чітку межу, із допомогою якої я можу себе перевірити. Де моє серце? Де моє багатство? На що я надіюся? За чим я женуся в цьому житті? Підсумовуючи це, можна зрозуміти, що якщо для мене цінний Господь, то я в будь-який момент можу на сто відсотків бути готовим пожертвувати всім задля нього. І в той же момент, якщо я розумію, що для мене дуже багато важливого тут, то я не зможу цього зробити. Дуже такий гарний приклад, колись я почув від одного проповідника, він, я не знаю, чи це дійсна історія, чи це, можливо, така як ілюстрація. Він каже, уявіть ситуацію, що ви сидите на зупинці і комусь говорите Євангеліє. І так пристрасно говорите про Ісуса Христа. І та людина вам дає, скажімо так, запитання. Каже, ти готовий зараз померти за Ісуса Христа, за те, що ти говориш? Звісно, я б сказав би да. І він каже потім, наприклад, а якщо та людина, яка задає це питання, дістає певну зброю і каже, ти точно готовий зараз померти за Ісуса Христа? І знаєте, що цікаво, що от в той момент так само потрібно сказати без сумніву так.
Але питання в тому, наскільки я люблю своє життя. Тому що, можливо, я із-за своєї любові до того, до того земного життя я можу сказати ні. І тут важливо перевірити себе. Ісус Христос каже, де ваше серце, там, де багатство ваше, там і ваше серце. Яке ваше багатство? Дуже такий теж гарний приклад є в історії медицини, це Девід Рокфеллер. Цікаво те, що йому за, взагалі це грандіозний такий момент, йому за його життя сім разів як, робили пересадку органа серця. І два, сім разів, і два рази нирки. Тобто, наскільки сильно він любив своє життя. Він був найб... ну, в дев'яностих роках він був найбагатшою людиною світу. До нього деякі країни могли приїжджати, якби кошти позичати, тобто наскільки багата людина. Але він так міцно тримався за своє життя, тому що боявся померти. А смерть прийшла. Він постарів і як би сильно він не хотів жити, він помер. Але що цікаво, що дивлячись на це, ми бачимо, де було його серце. Ми бачимо, де були його цінності. Він не хотів це залишати. І важливо перевірити себе. Насправді, де моє серце, де мої цінності. Бо, знаєте, ну, таких прикладів, коли там життя чи смерть в нашому житті може й не бути, тобто таких викликів. Але бувають дуже такі маленькі виклики. Тобто, наприклад, я влаштовуюсь на роботу, і ця робота може завадити мені ходити в церкву, там не відвідувати, не відвідувати домашню групу, бо не виходить. І ми часто можемо сказати так, ну, в мене сім'я, мені ж треба працювати, треба годувати сім'ю. І я пожертвував Господом в даний момент заради роботи. Або, наприклад, інша ситуація, там студент їде в інше місто навчатися, і там немає церкви. І він розуміє, якби він ще не поїхав, але він вже розуміє, що він, поїхавши туди, його стосунки з Господом будуть гірші. І він може зробити неправильний, неправильний вибір. Він теж може, по, скажімо так, пожертвувати Господом. Або, наприклад, там хлопець чи дівчина, йому сподобався хтось, і... але його поглядів в християнстві він не розділяє, чи вона. Але ж я полюбила, або я полюбив. І ми так само можемо пожертвувати тими цінностями, які нам заповів Господь. І важливо якраз перевіряти своє серце кожного дня, де воно, наскільки воно прив'язане тут до земних речей. Ісус Христос не називає земні речі або цінності якимось гріхом загалом, але Він називає гріхом те, що ми готові пожертвувати Господом заради цього. Оце є гріх. Не гріх працювати, не гріх там забезпечувати себе, але погано, якщо я готовий заради цього всього віддати Господа.
І це важливо пам'ятати. Я б хотів би, скажімо так, щоб ми ці думки залишили собою і справді перевіряли свої серця, де вони, де вони лежать.